Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Лагуну від українського виробника торговельної марки Агат - М. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр та три сантиметри. Цей диван виконано в тканині Гермес від постачальника Textoria. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На дивані дуже гарне бильце, трішки зогнутої форми, нестандартне. Бильця не функціональні. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо вперед посадочне місце. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Цей диван дуже м'який та комфортний. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!